Друзі, всім привіт! Мене звати Сергій Поліщук і ви на каналі Роби Відео Сам. Сьогодні я хочу вам провести таку невеличку екскурсію по своїй студії, а також хотів поставити вам питання і запитати вас, які теми вас більше цікавлять на моєму YouTube-каналі. Я зроблю невеличкий огляд, які саме, саме теми я розглядаю на YouTube-каналі на своєму, і спитаю вас, що вас більше цікавить. Для початку хочу показати класи, де проходять курси з відеозйомки і відеомонтажу. Ось у нас тут один клас, да, така аудиторія. Ось у нас іще один клас. Тобто, якщо вас цікавлять курси з відеозйомки і відеомонтажу, у нас тут все є. І е, плюс покажу вам студію, де також е, я проводжу свої трансляції і також проходять навчання по е, курсу відеозйомка, ну і відеомонтаж. Ось у нас комп'ютери. І ось наша студія. Да? Е, в цій студії я проводжу записи. Ось, до речі, суфлер, який, з якого я працюю, і також ми працюємо зі своїми учнями. І отак от виглядає приблизно наша студія. Зараз я повключаю світло. Така все робоча атмосфера. Да. Я зараз світло не буду виставляти, а більше просто покажу, що у нас тут є. Так, ось так приблизно виглядає наша студія з цього боку. Ось ще контровичок включу, який загориться. Ну, а, і от давайте ще оцей прилад включимо. Да. Ну, е- але про що я хотів би, власне, з вами поговорити. Е, хочу зробити невеличкий огляд свого YouTube каналу. Ось прямо тут в студії. І розказати, які теми у мене є, і як, е, е, і спитати вас, що саме вас цікавить. Дивіться, от я відкриваю свій YouTube канал, і які у мене списки відтворення і які теми я розкриваю в своєму YouTube каналі. Ну, от якщо ви можете подивитися, у мене на каналі є наступні списки відтворення. Так, дивимось контент каналу, списки відтворення. Огляд техніки. Огляд техніки – це останнє, останнім часом я вирішив дізнаватися про новинки, камери. Переважно я розповідаю про камери, які виходять, і намагаюся робити огляд. В принципі, ця тема, ну, як я бачу, є достатньо цікавою для вас, шановні глядачі, але від вас багато нарікань, і я абсолютно з ними згоден, і ваші нарікання полягають в тому, що я не маю на руках цієї техніки. Да? Це новинки, які виходять, ось вони тільки з'являються на ринку. І е, у мене, на жаль, немає такої можливості брати цю техніку на руки, тому я шукаю переважно там американські чи інші англомовні сайти, е, інших блогерів і намагаюся, і намагаюся зрозуміти, наскільки ця техніка є корисною, розкриваю її характеристики і, звісно, переважно там більше плюсів я показую, ніж мінусів, хоча останнім часом, завдяки вашим, вашим коментарям, я намагаюся шукати також мінуси в цій техніці, знайти їх і розказати вам. Так от, прошу вас в коментарі до цього відео сказати, наскільки вам цікава ця тема і чи продовжувати мені висвітлювати огляд техніки. Переважно я зосередився на камерах. Можливо, вас цікавлять іще інші гаджети, да? Тому що я говорю про камери, фотоапарати, ну, тобто той сегмент, який для відеоблогера є актуальним. Напишіть, чи хотіли б ви, щоб я продовжував такий контент і, можливо, якісь, ну, якісь огляди і в якому форматі ви би хотіли, щоб я висвітлював. Далі, йдемо далі. Значить, є у мене такий <clears throat> список відтворення «Знімай як в кіно». Це теж, якби нещодавно я започаткував його. Я досліджую, ну, мені цікаво самому досліджувати кіно з технічної більше точки зору, прийоми режисерські, операторські прийоми, особливо у там відомих кінорежисерів. І я намагаюся це перекласти на сучасну відеозйомку, тобто не сучасну, а побутову, от, правильно буде сказати, для того, щоб кожен з вас міг теж використовувати ці прийоми, які використовують кінорежисери, кінооператори, і втілювати у свої власні відео. І я тут досліджую, ну, якби теми, які мені цікаві, як там, у мене, до речі, є окремий список відтворення, який називається, який називається «Правила композиції кадру», да, де я прямо <clears throat> розкриваю от прям конкретні правила композиції. Там фокусна точка, центрована композиція, правило третин, колірний контраст, кадр в кадрі, заповнений кадр, золотий перетин, негативний простір, зміна фокусу, ну і так далі. І я шукаю різні правила композиції, теж їх висвітлюю. Також, друзі, прошу написати, наскільки ця тема цікава, актуальна і чи ви хотіли, щоб я далі висвітлював цю тему. І ще мене е, зацікавила ще одна якби тема в відеозйомці – це зйомка діалогів. І от я пря-, е, прямо теж в кіно вишукував різні, е, на прикладах кінофільмів і також досліджував тему.
Як знімати діалоги. І ось у мене теж, якщо по темам пройтись, кадр через плече, вісімка або shot reverse shots, план віч-навіч, кадр плече до плеча, низькокутовий зворотній кадр, кутове розташування героїв, діалоги без зорового контакту і розмова спинами. Це теж от поки що вісім тем, які я розкрив і планую це і далі робити. Можливо, говорити вже, як знімати не тільки діалогів, діалоги, а коли людей більше, коли там троє спілкуються або групове якесь спілкування. Ну, от якби така тема теж. І взагалі, досліджуючи кіно, я намагаюся шукати різні теми і різні теми розкривати. От як там тема, як Стівен Спілберг робить кіно магічним, це останнє моє відео, де я досліджував тему, як, як саме Спілберг через свої плани, через рух використовує такий план, який називається Спілберг, Спілберг Face, який отримав назву. Ну і взагалі досліджую діяльність різних кінорежисерів, кінооператорів і намагаюся там якби розкрити. От, наприклад, нещодавно теж робив тему про серіал «Юнацтво», який був знятий одним кадром. Теж цікава техніка, коли, ну, тут чотири серії було знято, і кожна серія знімалась там сорок, приблизно сорок п'ять хвилин, знімалась одним безперервним планом. І от як, як це було знято, я там пошукав бекстейджі, пошукав статті на цю тему і зробив це українським, ну, українською мовою. Один з позитивних, скажімо, коментарів мені пишуть підписники, те, що я розкриваю це, ну, ці теми піднімаю і розказую про них саме українською мовою, тому що англійською багато такого контенту, українською не дуже. Ну і знов-таки сподіваюсь, що вам також буде цікаво, і прошу вас там свій зворотній зв'язок. Далі у мене є окремо просто уроки по відеозйомці, де я там розкриваю всякі фішки, прийоми, техніки відеозйомки, намагаюся теж показувати приклади, щось із власного досвіду, щось із досвіду інших, переважно там кінооператорів. Також є окремий список відтворення уроки відеомонтажу, де я, ну, переважно е- по темі е- відеомонтаж в програмі Adobe Premiere. Ну, якби у мене є, в принципі, курси і по Adobe Premiere, і по мобільний відеомонтаж, і DaVinci Resolve, і Final Cut Pro, і V N Video Editor, це якщо що говорити про комп'ютер. Але більше мені подобається Adobe Premiere, я в цій програмі працюю і гарно, в принципі, її знаю, і намагаюся саме в цій програмі а, розкривати всякі фішки, правила, ну, всякі теми. І от знов-таки звертаюсь до вас з проханням, напишіть, е, е, що вас цікавить в відеомонтажі, якщо вас дійсно, ну, якби ця тема цікава, і що б ви хотіли дізнатися побільше про відеомонтаж, е, ну, якби, от дайте просто зворотній зв'язок. Так, от як я бачу, тут я про кіно, значить, тут я окремо досліджую там і, е, деякі історії, м, е, ну, історичні теми пов'язані з кіно, бо я починав там народження кіно, е, от про Дюну, до, до речі, робив, е, теж огляд, там більше я про кольорам, коли Дюна вийшла. Е, знов таки були, е, були ці, м, е, два огляди про фільми, зняті безперервним, е, планом, це «Бердман» і, м, е, тисяча дев'ятсот сімнадцять, два фільми, які теж мене вразили своєю зйомкою, саме камерою, без шовних, е, склеєк, ну, тобто фактично одним планом. Ну, якщо цікаво, подивіться. Да, так от, е, що стосується кіно, е, там перші кінотеатри у мене тема, еволюція звуку, там Чаплін і звуко-, і звукове кіно, е, італійський план від Серджіо Леоне, ну і там досліджував деякі фільми, м, вибірково, які мені траплялися, і намагався якби зробити свої огляди. Теж чекаю вашої думки. І, м, що у мене ще із, е, таких тем? Так, порада для блогера. От я зараз прочитаю просто теми, які у мене є. Майстер-класи з відеовиробництва, уроки, уроки відеозйомки, бекстейджі знімальних майданчиків. Ну, тобто я показував різні, м, бекстейджі. Я там або про свої зйомки, або про свої майстер-класи, які я проводив. М, показую бекстейдж, як це все знімалось, е, або якісь програми, або якісь документальні фільми, які я робив на, е, своїх, е, каналах. І, е, ну, якби розкриваю секрети самої відеозйомки, бекстейджі. Е, якщо теж вам цікава ця тема, можете цей, можете про неї, е, про, е, зробити голосування. До речі, е, як по ходу мені прийшла думка, можливо, я зроблю, е, опитування і попрошу вас, е, зайти, е, в ці, м, дописи, е, і проголосувати за ті теми, які були вам цікаві. Але в коментарі, будь ласка, напишіть із отого всього, що я вам зараз описав і розказав, які теми вам цікаві, що ви хотіли подивитися на моєму YouTube каналі, і, ну, і чому, дайте свої якби, коментарі. Так, що у мене тут? Розбираю відео. А, ну, до речі, у мене була така рубрика, е, щось я останнім часом її припинив робити, це розбори ваших відео. Тобто, але не закидаю цю Просто всього не можу охопити. Не закидаю цю е, пропозицію і звертаюсь до вас, якщо вас е, цікавить, ну, моя думка з приводу ваших або відеозйомок, або вже готових відеоробіт, надсилайте мені, і я буду робити, ну, такий відеоогляд, де буду давати там е, свої поради і рекомендації щодо, щодо вашого відзнятого відео, да, щоб, ну, щоб ви покращили свою відеозйомку, там, свій відеомонтаж. Тобто я розбираю відео, можете теж зайти на YouTube канал мій і подивитись розбори відео від учнів і від просто будь, будь-кого охочого. Е, ну і останнє, по-моєму, це у мене думки про відео. Ну, тут якби різноманітні думки. Зараз я подивлюсь, що у мене тут. Так, син, як знімати, як знімати вистави, концерти, які мінуси у вертикального відео, як знімати дітей, світло, так, як динамічно знімати, чому варто знімати самостійно, а не замовляти. Ну і різні, різні, різні думки. Друзі, дайте, будь ласка, зворотній відгук. А, напишіть, ну, якщо ви дивитесь мій канал, якщо підписаний на мій канал, якщо вам цікаві теми, які я розкриваю, напишіть, що б ви хотіли ще побачити і чого б ви хотіли більше побачити на моєму YouTube каналі. Ну, далі не буду більше розвозити якби цю тему. Дякую, що додивилися це відео. Якщо сподобалась ця тема, поставте лайк, не забудьте підписатись на мій канал. Нагадую, що я регулярно проводжу офлайн-курси в Києві з відеозйомки, з відеомонтажу. Також у мене є низка онлайн-курсів з відеозйомки, з відеомонтажу, мобільного відеомонтажу, відеомонтажу в різних застосунках, в різних програмах. Тому, якщо цікаво, в описі є посилання на всі ці курси. На цьому все. З вами був Сергій Поліщук і до зустрічі на моєму каналі Роби відео сам. Всім щасливо!